Ми повертаємось до студії Майдан ТБ, і у нас другий гість – це політичний експерт Микола Мельник. Пане Миколо, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Почнемо з того, що пан президент навіть після, після останніх подій у Маріуполі продовжує говорити про те, що російська сторона та сторона терористів повинна виконувати мінські домовленості. Ну, виглядає так, що мінські домовленості вже давно не діють, а можливо не діяли й ніколи. Як ви вважаєте, чи, чи ну, правильно говорити про них і досі?
Ну, Порошенко продовжує ту дипломатичну лінію, яку він обрав. Тобто Україна абсолютно миролюбна країна, яка вимагає просто дотримання будь-яких домовленостей, навіть якщо вони були досягнені з терористичними організаціями. А в той час позиціонуючи Росію та Л Н Р та Д Н Р як абсолютних міжнародних безпредельщиків, і такі організації, з якими неможливо домовлятися, які не хочуть виконувати навіть те, під чим колись поставили свої підписи.
Ну, а взагалі, ці домовленості, вони ще діють? І, і чи діяли вони коли-небудь?
Вони не діяли від початку, тому що самі домовленості між собою, ну, мали е, наступне підґрунтя. Основне – це припинення вогню та відход на певні території. Е, Д Н Р та Л Н Р мали зайняти певні території в обмін на такі ж територіальні уступки зі свого боку.
Угу.
Але сталася така ситуація, що вони, що ми не стали виконувати, ну, будемо говорити правдиво, Донецький аеропорт ми мали залишити, так само, як і Луганський. Луганський залишили, Донецький не залишили. А так само і вони не звільнили жодного населеного пункту, а навіть за заявою Захарченка, як потім підтвердила і наша Рада національної безпеки і оборони, захопили ще близько ста пунктів, збільшивши свою територію на п'ятсот квадратних кілометрів.
Так, ви говорите, що і українська сторона, і, і, і сторона терористів не виконували ці...
Не виконували від початку.
Так, але терористи захопили п'ятсот квадратних кілометрів. Тобто, ну, ну, це, це ненормально.
Ну, ми зайняли позицію пасивної оборони, ми робили ешелон, ешелонований захист. Я так розумію, що, в принципі, наразі це має певний успіх, тому що війська терористів, російсько-терористичні війська, я не знаю, як правильно називати, не змогли суттєво просунутися на жодне з напрямків. Так, вони захопили Донецький аеропорт, але тоді, коли він вже був повністю вщент знищений. Відповідно, захопили чотири квадратні, квадратні кілометри, залишивши там велику кількість техніки та людей.
Угу.
Жодних інших тактично-стратегічних успіхів в них не було. Ну, захопили тридцять перший блокпост, через два дні наші війська їх відбили.
Угу.
Тобто зараз, в принципі, не дивлячись на те, що увесь час, починаючи з підписання Мінських домовленостей, Росія накачувала Д Н Р та Л Н Р е, е, адептами руського міру, е, зброєю, технікою, але не дивлячись на всю цю накачку, війська Д Н Р та Л Н Р не можуть, е, не можуть і захоплювати, не можуть військовим шляхом захоплювати нові території.
Угу.
Тобто вони є неефективні проти української оборони. Я не знаю, чи це вони настільки ефект... вони настільки неефективні, чи настільки ефективна українська ешелонована оборона, але факт є фактом. Так, по всьому, по всьому кордону вони створюють зони зони обстрілу, зони напруженості, але фактично вони ведуть наступи сугубо суто в двох точках. Це Дебальцевський напрямок та Кримськ-Лисичанськ. Все. Під Маріуполем це було, під Маріуполем там не планувалося жодного наступу, тому що всі військові експерти відзначали, що для захоплення Донецького аеропорту вони навпаки відтягнули всі сили Новоазовське туди.
Угу.
Тобто просто це був просто створює зону напруженості, щоб українські війська не могли вільно пересуватися і, ну, відповідно реагувати на ті погрози, які виникають.
Донецький аеропорт підтверджує вашу, вашу думку, тому що прості українські військові, навіть, можливо, які не військовими і не були раніше, клали пачками російський спецназ і, і отримували скільки, скільки днів цей Донецький аеропорт, поки його повністю не зруйнували і не стало взагалі чого захищати. Тому дійсно виглядає так, що терористи не, ну, так, військовим чином не можуть просуватися. Скажіть, будь ласка, тоді, е, які даль, подальші будуть дипломатичні кроки по вирішенню цього конфлікту, на вашу думку?
Ну, нарешті ми замислилися питанням, чому ми називаємо Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями. Хоча жодним чином ми цього не, не визнали.
Угу.
А нарешті ми прийняли порядок. Не зак... ну, ми не визнали Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями, ми прийняли порядок визнання організацій терористичними. Але це ми зробили знову ж таки під міжнародним тиском, тому що спочатку ми підняли питання перед Радою безпеки, Радою Європи, що давайте ми визнаємо їх терористами.
Угу.
На що нам, на що нам сказали?
Говорить, визнайте ви.
Добре, але спочатку ви. Відповідно, ми опинилися під певним тиском, ми зробили кроки. Я думаю, наступного сесійного тижня Д Н Р та Л Н Р е, Р Н Б О внесе відповідне подання до президента, і президент відповідно до Верховної Ради, і, в принципі, ці дві організації стануть терористичними, і ми ввійдемо в тренд боротьби з тероризмом у всьому світі.
Ну, а це саме вирішення конфлікту, який є на Донбасі, як це він буде проходити?
Я, я думаю, що ми змушені будемо терпіти цей військовий конфлікт та присутність російських військ ще не один рік. Ми не можемо домовитися з цими людьми, ми не можемо домовитися з Путіним, який не вважає нашу державу державою, а українців нацією, яку в принципі не існує. А також він впевнений, що поки буде зона нестабільності, Україна не вступить в НАТО і, відповідно, в Євросоюз. Тобто, підтримуючи нестабільність в Україні, в Україні, він тим самим в його розумінні захищає Росію. Відповідно, ми з ним не домовимося, а російська техніка та неадекват людської сили буде литися на цій території.
Угу.
Ми змушені будемо тримати цей конфлікт ще рік-два.
Тобто потрібно чекати, поки хтось не прийде на зміну Путіну?
А, ні, потрібно продовжувати реформувати армію. Потрі... Ну, не треба казати, що ми, ми не захоплювали якісь населені пункти. Ми теж їх захоплювали, але ми так про це якось стидливо говорили, тобто був не був нічий, став український.
Угу.
Та?
Угу.
Тобто ми теж вели певні військові дії. Просто вони зараз через велику накачку людьми та та зброєю. Сам навіть Пашинський, наш народний депутат, сказав, що в принципі зараз їх чисельність військ Л Н Р та Д Н Р перебільшує чисельність військ З С У.
Угу.
Відповідно, ми не можемо йти в наступ. Як тільки ми проведемо мобілізацію, я не вірю, що буде ротація. Так, певна ротація відбудеться, але в принципі ми зараз будемо накачувати цю лінію оборони людьми.
Додаткові сили.
Тобто ми її будемо збільшувати до п'ятдесяти-шістдесяти живої сили, і відповідно тоді ми, ми скажемо, а тепер ми перейдемо до активної оборони.
Але чи, чи буде цей наказ про активну оборону?
Я думаю, я думаю, за підтрим... якщо ми дійсно отримаємо ту підтримку зброєю та фінансовим ресурсом, яка обіцяла нам Америка, також які обіцяли нам інші е, організації та уряди, я думаю, ми перейдемо від пасивної до активної оборони, яка буде мати наслідком е, вже е, відвоювання української території від тих бандформувань.
А чи отримаємо ми взагалі цю допомогу? Адже ми про неї чуємо дуже довго, але жодної, ну, допомоги немає.
Ну, ми отримуємо допомогу, не можна казати, що ми не, не маємо. Той же сам Міжнародний валютний фонд дав, дав нам на реформи там близько п'яти мільярдів доларів, які ми проїли. Чи Америка через трастові, Америка через трастові фонди поставляє нам, зараз надає нам а, поки що мікроекономічну підтримку, яка поки що обчислюється там двісті-триста мільйонів доларів, але в принципі процес почався.
Ну, а саме зброя? Угу.
Зараз йде дискусія стосовно, вони вже нам постачають нелетальну зброю, зараз йде дискусія з постачання саме летальної зброї. Якщо Україна зможе обґрунтувати, що летальна зброя необхідна у боротьбі з тероризмом, вона нам буде надана.
Тут просто потрібно ще навчитися нею користуватися. Тобто потрібно проводити якісь е, навчання, так, е, разом з, зі Сполученими Штатами.
Ну, ну, навчання ми і так, вже двадцять три роки ми проводимо з ними навчання. Ну, поня... Зрозуміло, що ну, надати, надати нам літаки, ну, можливо, нам їх ніхто не дасть. Але стріляти з автоматів там не потрібно особливо, особливих навичок.
Угу.
Знову ж таки, С Ш А почало будівництво заводу з випуску автоматів Калашникова на своїй території. Про це, про що це говорить? Це говорить про те, що через, через півроку, ну, через півроку вони зможуть поставляти цю, цю зброю, ці автомати, ці патрони, тобто які абсолютно а, природні для українського військового вже на територію України. Тобто, ну, там навіть, хоча я, я не бачу, не бачу особливої різниці там стріляти з якою зброєю.
Е, просто є, є, є така зброя навіть у, у терористів, якою, якою терористів довго навчати користуватися, і тому регулярна армія Російської Федерації на своїй же зброї е, воює на території України. Ну, але з, зі зброєю зі, зі Сполучених Штатів такої ситуації не буде, так?
Ну, навряд, навряд чи нам чи Європа, чи Америка буде постачати саме тактичну зброю та балістичні ракети, тому що там дійсно там треба навчатися. Але певні, арт, певні арт-установки, певні механі, ну, механічні, тобто там броньовані машини, там ер пе ге, автомати, це все, це все можливо.
Угу.
Тобто, ну, ми воюємо ж, так, артилерія це важливо, так, система ГРАД це важливо, але а, також важливі звичайні патрони, яких іноді не вистачає українській армії.
За яких причин взагалі будуть ці поставки зброї? Тобто щось повинно відбутися, щоб, щоб почалися поставки?
Я думаю, я думаю, зараз вже йде дуже, дуже сильна дискусія стосовно, стосовно початку цих поставок. І зараз вже все лежить більше в площині вміння домовлятися української сторони, тому що всі передумови для цього вже є. Вже буде, вже буде визнання цих організацій терористичними. Україна буде вже себе позиціонувати, це виводить навіть для європейців, що це не є конфлікт громадянський, а це чи з державою. Ні, це конфлікт з тероризмом. Головний тренд зараз у світі – це боротьба з тероризмом. Дайте нам зброю на боротьбу з тероризмом.
Мгм. Ну, але в Європі поки що проводять марші миру як боротьбу з терористом. У нас в Україні, де, де терорист процвітає, чомусь цих маршів немає. Як на вашу думку, чому?
Ну, треба розуміти, що, по-перше, розвиток громадянського суспільства в Європі набагато більше. По-друге, іноді в українців є, мені здається, певний комплекс меншовартості, тому що ми абсолютно спокійно можемо а, також виходити в знак підтримки тим людям, що загинули в Парижі, також влаштовувати марші миру, зажигати свічки.
Угу.
Але коли стався теракт у Волновасі, те, ну, ми, траур був оголошений суто через два дні. Це був на Старий Новий рік, і нашим українцям абсолютно не заважало теракт в Волновасі пити пиво. Тому, мені здається, це вже питання таке більш, яке стосується більш яких ментальностей української нації, але я вірю, що у майбутньому таких епізодів буде все менше і менше, що цього комплексу меншовартості, який у нас прийшов за певні роки, роки українського колоніалізму, колоніалізму, тобто він пройде.
Е, скажіть, будь ласка, після подій у Маріуполі, чи буде збільшений тиск Європи санкціями на Росію?
Ну, зараз про це йде дискусія. Я думаю, що нашому Міністерству закордонних справ разом з лобі С Ш А все-таки вдасться пролобіювати це питання.
Е, ну, а на, на які сектори саме будуть е, ці, ці санкції настроєні?
Я думаю, це буде фінансовий та банківський сектори, тобто, тому що всі розуміють, що е, саме це є найбільш вразливою частиною російської економіки, тому що реального сектору там як не було, так і немає. А фінансові банківські сектори, так, вони будуть просто, буквально кажучи, знищувати. Вони будуть намагатися повністю обмежити доступ цих банківських фінансових організацій до а, ринків капіталу Європи та світу. Також вони будуть намагатися максимально обмежити будь-який експорт з Росії. Ось. Ну і, мабуть, ну, ну, знову ж таки буде третя складова – це посилення політичного тиску. Але в цьому, в плані політичного тиску у нашого дипломатів вже є програш. Це е, відміна санкцій саме в ПАРЕ.
Угу.
Але я думаю, що е, Україна буде намагатися брати там реванш.
Щодо ось, європейці санкції вводять, і українці, українська сторона просить їх постійно вводити. Але Україна жодних санкцій там проти Російської Федерації не ввела. Ми, ми все ще бачимо в магазинах російські продукти, так, які закупають з території Росії.
Ну, ви, ви, ви розумієте, е, е, хай я буду агентом Кремля, але така ситуація у нас буде доти, доки у нашого президента будуть заводи в Севастополі і Ліпецьку. А також у більшості е, тих сил, які, які тримають свої політичні угрупування саме в Верховній Раді, буде капітал е, та заводи в Росії, тоді буде, доти буде така ситуація.
Ну, просто доки буде така Європа скоро увірветься терпець, так, і вони, вони будуть відміняти санкції, тому що скажуть, ви, ви нічого не робите, чому ми повинні втрачати гроші на цих санкціях?
Тому саме, саме тому ми позиціонуємо цей конфлікт не як між Україною та Росією, а як між Україною та світовим тероризмом. Ми намагаємося Європі нав'язувати і правильно робимо е, саме такий порядок денний, що це не війна суто України, що ця війна, е, вона буде стосуватися кожного, якщо зараз не підтримати Україну. І дуже добре, що міжнародні інституції та е, організації, також певні уряди дійсно стоять на наш бік. Тобто у нас зараз в світі суто тільки, тільки один, я абсолютно не підтримую, ну, не є фанатом США, але насправді це наш єдиний союзник, який розуміє, що дійсно конфлікт в Україні – це конфлікт з цивілізованого світу з нецивілізованим.
Тож це виглядає таким чином, що е, проблема на Донбасі, війна на Донбасі – це наша чи не менша проблема. Тобто у нас проблема є з корупцією, у нас проблема є е, всередині країни, як, без вирішення яких навіть, ну, ніхто нам не допоможе. Це, це так насправді?
Зараз, наш, зараз ми іноді попадаємо, наш уряд вже починає попадати в доволі патову ситуацію. Да. Чому у нас погано? У нас війна.
Угу.
Ось, чому реформи не проводяться? Ну, в нас війна. А, а чому, а чому ми зараз обрізаємо всю соціалку? Бо в нас війна. Хоча насправді, тобто, нам, нам дають гроші на реформи, ми ці гроші освоїмо, реформи не проводимо. Наступні транші ми, макроекономічні, ми вже, нам вже дають ще з більшими якимись обмеженнями, ще під більший відсоток.
Угу.
А, і ту ситуацію, яка погіршиться, ми зараз списуємо на війну. Хоча, мені здається, все ж таки українське суспільство доволі скоро прийде до думки, що, а, ну, можливо, уряд щось робить неправильно.
Яка тоді реакція буде українського суспільства?
Я думаю, що якщо ну, уряд та наша влада не почне діалог, а наразі зараз діалогу як такового між суспільством та владою як не існувало, так і не існує. І якщо влада не почне прислухатися до людей, я думаю, це може бути ще один якийсь соціальний вибух. Я, але я дуже не хочу, щоб це сталося.
Просто зараз соціальний вибух, ну це, це буде величезна проблема, адже у нас на території йде війна.
Тому зараз всі ЗМІ, які лояльні до нашого президента, починають, починають говорити про те, що третій Майдан неможливий, третій Майдан – це все на руку Кремля, той, хто підмовляє населення.